Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Савченко голодує. До української льотчиці не пускають лікаря. Перемогти бюрократію. Чому статус учасника бойових дій отримати вкрай складно? З вітерцем замість мосту через Керченську протоку Росія планує будувати канатну дорогу. За минулу добу терористи 7 разів обстріляли позиції сил АТО на Донбасі. Постріли лунали в районах населених пунктів Фрунзе, Чернухіно та Орлово-Іванівка. Крім того, бандити тричі відкривали вогонь по захисниках Донецького аеропорту. Нагадаю, сили антитерористичної операції з 9 грудня дотримуються режиму тиші, ініційованого президентом України.
Користуючись затишшям, сили АТО здійснюють контрдиверсійні заходи, проводять операції по боротьбі із бандитизмом на звільнених від окупантів територіях. Також у підрозділах сил АТО перевіряються питання розміщення і забезпечення особового складу, наявність і стан озброєння, військової техніки. З метою підвищення рівня професійних навичок та постійної бойової готовності особовий склад підрозділів Збройних сил України здійснює практичні тренування.
Користуючись припиненням вогню з боку української армії, бойовики посилюють власні позиції і продовжують отримувати підкріплення з Росії. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив».
Суттєво посилено передові позиції російсько-терористичних військ у західному секторі, обладнані і ретельно замасковані нові блокпости й приховані позиції для артилерії та бронетехніки. Через Успенку, Лисяче, Амвросіївку, Кутейникове у вихідні проїхали прибулі з Російської Федерації арт-дивізіон і мотострілкова рота на БТР у супроводі автомобіля з позначенням ОБСЄ. У Красному Лучі формують новий батальйон бойовиків. Основна його частина – російські найманці, які прибули з Росії з гуманітарним конвоєм.
Близько 5 тисяч російських військових загинуло на сході України. Такі дані групи «Вантаж 200» з України в Росію. За даними учасників об'єднання, це приблизні підрахунки. За словами координатора групи Олени Васильєвої, загиблих кадрових офіцерів і солдатів-строковиків забирають до Росії, але не завжди віддають рідним. Поховали лише п'яту частину. Решта і досі в російських моргах.
Где остальных они содержат, я сама не знаю, потому что знаю, что в Крыму, например, переполнены уже морги. Ростовский морг переполнен, Ейск, Таганрог, Владимир, то есть это все разные города. Волгоград, даже в Москву привезли, вот мне сообщили о том, что на прошлой неделе разгружали в несколько московских больших моргов очень большое количество молодых тел.
Надія Савченко, яка перебуває під арештом у Росії, оголосила голодування через загрозу втратити слух. Українська льотчиця і народний депутат прийняла таке рішення після того, як до неї відмовилися пустити лікаря-отоларинголога. Про це повідомив адвокат українки Марк Фейгін. Адвокат Савченко розповів, що наразі захист готується подати до російського суду заяву про закриття справи проти Надії за відсутністю складу злочину. Адже в момент загибелі російських журналістів льотчиця вже була затримана у Луганську. П'ятеро нардепів вирушили в зону АТО, аби викрити контрабандні схеми з поставок гуманітарної допомоги, пального та інших ресурсів через соцмережу. Про це повідомив народний депутат Борис Філатов. Про плани здійснити антикорупційний рейд народні обранці вже розповідали нашій знімальній групі. Обіцяють проїхатися блокпостами та визначити осіб, причетних до зловживань.
Звідти дуже багато сигналів про те, що на крові людей заробляють, в тому числі контрабандисти, які далі постачають головне для військової техніки ворога – паливо.
Из России гонят фуры с контрабандой через границу, гонят бензин, потому что граница занята боевиками. Отсюда от нас гонят лес, гонят водку, сигареты. На этом бизнесе зарабатывают как боевики, лидеры, так и коррупционеры в погонах.
Учасники АТО і їхні родичі, аби отримати відповідний статус і оформити допомогу, вимушені боротися з бюрократією. Система настільки заплутана і корумпована, що без кваліфікованої допомоги юриста отримати всі необхідні довідки майже неможливо. Що чекає на українських військових після бойових дій на передовій, знає Яна Курченко.
Відстоявши на передовій, на них чекає ще одна битва з ворогом, цього разу бюрократією. Обіцяну державою допомогу військові буквально вибивають. У владних кабінетах і на прес-конференціях чиновники запевняють, все просто: приніс довідку і уповноважений орган оформить статус і нарахує допомогу. Насправді ж інша картина. Без фахової юридичної підтримки звертатися за допомогою до держави – програшна справа.
Перше, саме основне питання, яке турбує, питання присвоєння учасників бойових дій. Що для цього треба, які документи, як це зробити і що для цього треба. Потім виникають трудові питання, чи мені будуть виплачувати, поки я служу, заробітну плату за основним місцем роботи, а як вона у мене має виплачуватись, а що моя родина.
Ці елементарні процедури настільки заплутані, що без юридичної освіти в них важко зорієнтуватися. Боротися з паперовою роботою взялися професійні адвокати. На безоплатній основі вони допомагають учасникам АТО і їхнім родинам отримати гарантований державою захист. Та кажуть, система настільки бюрократизована, що впоратися з нею важко. Залишається в ній місце і для хабарів. Хочеш отримати пільги учасника бойових дій – не скупися на винагороду.
У мене є така інформація, але не буду її оголошувати, оскільки це або є питанням певних Слідчих дій або певних кримінальних проваджень. Проблема і бюрократії, і затягування, і унеможливлювання процесу отримання документів статусу учасника АТО, вона є.
Система працює, однак дуже повільно. На сьогодні статус учасника бойових дій отримали лише 2000 військових. Документи на оформлення подали більше п'яти. І це лише ті бійці, які повернулися завдяки ротації або ж демобілізовані через травму. Коли ж АТО скінчиться і всі військові почнуть оформляти документи, державний механізм може очікувати повний колапс. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Україні з'явився новий вид дискримінації за місцем реєстрації. Про це свідчить уповноважений Верховної Ради України з прав людини та громадські діячі. Через війну на Сході та окупацію Криму в Україні вже більше півмільйона внутрішньо переміщених осіб. Окрім проблем із грошовим забезпеченням чи то працевлаштуванням, вимушені переселенці потерпають від дискримінації за місцем реєстрації. До громадян зі Сходу та Криму досить часто спостерігається упереджене ставлення. Зокрема, їм нерідко відмовляють в оренді житла.
Варто просто зайти на спеціалізовані інтернет-сайти по оренді житла і подивитися, є оголошення, де чітко написано «Выходцам с Востока просьба не беспокоить», «Не Донбасс» і так далі. Це раніше нас дивувало як дикунське, коли на оголошеннях вказувалося в сусідній країні, в Російській Федерації, «Сдам квартиру, не Кавказ». У нас зараз це прийшло до нас тільки в формі «не Донбас».
Тут можна дуже багато на цю тему розмірковувати, з яких причин побоювання тих ж самих господарів з приводу того, що вони не зможуть отримати там платню за послуги від здачі в піднайм житла і таке інше. Наша місія – парламентський контроль за дотриманням прав людини, перш за все у фіксуванні, збиранні випадків порушення прав і реагування на ці випадки. На жаль, Офіс уповноваженого не отримує конкретних звернень стосовно конкретних прізвищ і людей щодо питань дискримінації.
Пошкодження інфраструктури, колапс економіки, ненадання соціальних та медичних послуг населенню та великі втрати серед військових і мирного населення. Такі невтішні реалії бойових дій на сході України, за даними моніторингової місії ООН з прав людини. Чим найбільше занепокоєні міжнародні спостерігачі, дивіться далі.
Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні підготувала вже восьму за ліком доповідь. Згідно з даними спостерігачів, з квітня по грудень на сході України загинули майже 5 тисяч мирних мешканців, близько 11 тисяч поранені. В ООН із розумінням ставляться до рішення українського уряду перенести всі державні установи із зони конфлікту на територію, підконтрольну Україні. Але констатують, це матиме негативні наслідки для мешканців окупованих територій.
За останні кілька днів мої співрозмовники з громадянського суспільства висловлювали глибоку стурбованість щодо можливих негативних наслідків для населення на сході цих рішень. Хоча зрозуміло, що уряд стурбований нещодавніми пограбуваннями на територіях, контрольованих збройними угрупованнями, не хоче, щоб допомога ставала жертвою організованої злочинності.
Окремою темою доповіді представників ООН став Крим. Спеціалісти місії стверджують, на його території і досі проживає значна частка людей, які не згодні з фактом анексії півострова. Передусім це кримські татари. Вони найбільше відчувають на собі політичний і фізичний тиск з боку окупаційної влади.
Представники громадянського суспільства, які проживають у Криму, з якими я говорив, висловили стривоженість зникненням людей і браком відповідальності за порушення прав людини, створені так званими, скоєні так званими силами самооборони, а також обмеженням прав людей на мирні зібрання і асоціації.
Місія ООН з прав людини не припиняє свою роботу. Найближчим часом спостерігачі побувають в окупованому Донецьку. Анна Айзенберг, «Соціальна країна».
В Україні проблеми зі свободою слова. Серед шести країн Східного партнерства наша держава посідає третє місце за рівнем свободи медіа. І це не враховуючи ситуацію з переслідуванням журналістів в анексованому Криму та окупованому Донбасі. Україну випереджають у рейтингу Грузія та Молдова. Гірша ситуація у Вірменії, Азербайджані та Білорусі. Вони традиційно пасуть задніх та вирізняються утисками ЗМІ. А от чому в Україні навіть після Революції Гідності існує несвобода слова, дивіться далі. Стан свободи слова в Україні значно погіршився, переконують медіаексперти. На це впливає переслідування і фактичне знищення вільних ЗМІ в Криму та на окупованих територіях Донбасу. Занепокоєні фахівці і рішенням офіційного Києва створити Міністерство інформаційної політики.
У нас создается структура, которая сейчас наделена широчайшими полномочиями, абсолютно не подготовлена. Вместо того, чтобы соответствующие органы принимали те меры, которые необходимы, да, для защиты информационной безопасности страны. У нас не принимаются меры по законодательному улучшению законодательства о медиасобственности, прозрачности ее. Для этого опять-таки не нужно Министерство информации.
Критикує створення міністерства і голова профільного комітету Верховної Ради Вікторія Сюмар. На її думку, варто більше уваги приділити створенню громадського телебачення та іномовлення. У парламенті вже готують відповідні законопроекти.
Україна Мусить говорити зі світом і мусить доносити свою позицію. І для цього не стільки Міністерства інформації потрібні, які нічого не продукують і нічого не доносять, скільки потрібні продакшени, тобто теле, радіоканали, інтернет-канали. Це система іномовлення, яка цілком може бути державною і може керуватися державою, особливо якщо йдеться про такі надзвичайні умови, в яких сьогодні живе Україна, йдеться про військову агресію.
Закон про іномовлення наразі розробляється в комітеті парламенту з питань свободи слова та інформації. Незабаром депутати мають визначитись, як забезпечити його фінансування. Микола Різник, Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна. Українці отримали новий кабмін, а разом із ним і нового міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Його відомство запланувало низку реформ. На які зміни очікують пацієнти та коли в Україні офіційно запровадять платну медицину, дізнавалася Лана Маяковська.
Згідно законодавства, в Україні існує безоплатна медицина. Втім, по факту це далеко не так. В уряді наголошують, аби надати якісні медичні послуги, державного забезпечення недостатньо.
Вчора в реабілітаційному центрі в Циблях ми бачили, що є виділення 40 гривень на день на ліки і 35 гривень на день на харчування. Тому, коли ми говоримо про важкі випадки, про високопрофільну якусь допомогу, про тяжкі наслідки операції, в принципі, про проведення оперативних втручань, наразі ми не можемо навіть сьогодні говорити про те, що медицина в Україні безкоштовна, тому що люди за неї все одно сплачують.
Вже у 2015-2016 роках Міністерство охорони здоров'я планує запровадити загальнообов'язкове медичне страхування. Посилаються на програму дій уряду. Розробка відповідного законопроекту триває, але на сьогоднішній день не можна сказати однозначно, яким медстрахування буде на практиці. В Міністерстві охорони здоров'я наголошують, звертатимуть увагу на досвід пострадянських країн.
Який обсяг медичної допомоги, медичних послуг буде покрита цією соціальною страховкою? І хто буде оплачувати? За різними моделями можемо говорити, що в багатьох випадках незахищені верстви населення оплачуються за рахунок держави чи за рахунок інших фондів. Є різні категорії. Працюючі громадяни оплачують свою страховку самі або їх організації оплачують.
В кишенях лікарів осідають чималі кошти, і їх треба вивести з тіньового обігу. На цьому наголошують в організації «Пацієнти України», які долучилися до обговорення реформування медицини.
Мы хотим, чтобы статус врачей в Украине изменился, статус больниц изменился, и они абсолютно честно и открыто получали те деньги, которые они заслуживают получать. На самом деле получают украинцы.
Платят за один год нелегальных платежей до 40 миллиардов за один год. Эти деньги не облагаются налогом, они не идут в систему, они не повышают качество и они ничего не гарантируют.
Дмитро Шерембей переконаний, запровадження медичного страхування вкрай необхідне, оскільки нинішній розподіл коштів, м'яко кажучи, є неправильним, а система давно застаріла.
До сегодняшнего дня весь принцип был построен на том, что вот есть 100 кроватей в больнице, и вот мы финансируем 100 кроватей в больнице. Лежат на них люди, не лежат, мы просто финансируем 100 кроватей. А мы хотим, чтобы эти деньги взяли и за эти деньги купили людям страховки, и люди сами приняли решение, в какую больницу они пойдут, у какого врача они будут обслуживаться. Второе, что мы наведется порядок во всех системах статистики. Потому что в данном случае в Украине это, ну, мягко говоря, темная территория.
Наразі легалізація платних послуг у державних медичних закладах тільки вивчається. Міністерство охорони здоров'я запрошує до обговорення експертів страхової сфери. Очікується, що їхні рекомендації допоможуть зробити медстрахування в Україні дійсно ефективним. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А от у Росії продовжують фантазувати з приводу з'єднання Криму з материковою Росією через Керченську протоку. Після вже відомих усім варіантів мосту і тунелю з'явилася зовсім дивовижна версія, яка, дивіться далі в сюжеті.
Налаженного сообщения между Крымом и Россией до сих пор нет. Люди выстаивают многочасовые очереди на паромную переправу и ждут обещанный Владимиром Путиным мост, который, согласно планам, появится не ранее 2021 года. Данный проект несет немало рисков, отмечают эксперты. Российские строительные компании считают его технически трудным, а иностранцы не берутся за строительство, боясь попасть под санкции. Совсем недавно у россиян появилась новая идея транспортной развязки. Торгово-промышленная палата Крыма предложила правительству Российской Федерации построить между портами Крым и Кавказ канатную дорогу. Планируемая протяженность почти 5 километров, высота 70 метров над уровнем моря. Расчетная пропускная способность составит 1500 человек и 45 автомобилей в час. Уставшие от ожидания и неудобств крымчане по достоинству оценили новый проект.
Вместо моста решили построить канатную дорогу. Что думаете по этому поводу?
То же самое, что вместо зоопарка в Симферополе метрополитен построить. Только с точностью наоборот. Вот и все. Нереально.
И что они там будут делать на этой канатной дороге? Лучше мост, конечно.
Да бред сивой кобылы.
Почему?
Ну как вы все представляете, там если шторм 32 метра в секунду, она опять будет закрыта. Так что я считаю, что лучше тоннель, надежнее.
Вообще бред, мне кажется. Это глупость, ветер же будет все равно. И будет его шатать.
А канатная дорога что, выручит? Не может быть такого.
Согласно официальным данным, стоимость строительства канатной дороги почти в 200 раз дешевле, чем возведение моста. Чудо конструкторской мысли обещают соорудить за пару лет. Анна Айзенберг, Крым.
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. А в мене на цю мить все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.